Volkswagen Touareg 2012 року випуску має пробіг 172 тисячі кілометрів, дизельний двигун 3 літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, систему розподілення гальмівної сили, систему допомоги при екстреному гальмуванні, подушки безпеки водія та пасажира, бічні подушки безпеки, іммобілайзер, центральний замок з дистанційним керуванням, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, обігрів лобового скла, парктроніки, підігрів сидінь, електропривід багажника, датчик світла. Це комфортний та надійний позашляховик з економічним та тяговим дизельним мотором на повному приводі. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.